Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на каналі про макіяж для початківців, про макіяж безпечною косметикою, взагалі про турботу про себе. Сьогодні буде таке відео з нової рубрики, ім'я яке я ще не придумала, тому якщо у вас будуть якісь ідеї, можете сміливо писати їх в коментарі. Сьогодні я хочу поговорити не про макіяж, а про іншу сферу нашого життя, а саме про одяг. Дуже тематично до цього, <laughs> скажімо так, я можу сказати зразу, щоб ви не думали, це я в'яжу. Це одне з моїх хобі. Я люблю в'язати, і раніше я не в'язала, або, можна сказати, я намагалась, в мене не дуже виходило. Кожний рік я хотіла зв'язати щось нове, але після багатьох спроб в мене нічого не виходило, і так я забувала про це на ще один рік. Знаю, десь рік назад я вирішила навчитись, вирішила спробувати, і мені дуже сподобалось. Для мене це дуже великий антистрес, плюс я сама створюю фактично одяг, придумую його, моделюю і потім в'яжу, дивлюсь, як це виходить. І якщо не виходить, я можу розпустити і заново зробити. Що сьогодні я хотіла розповісти саме вам про одяг і про те, як осмислено відноситись до нього. Якщо ми говоримо про косметику і те, що я пропагую, що треба осмислено купляти її, осмислено використовувати, перевіряти склад. Те саме, в принципі, стосується багатьох сфер нашого життя. І одне з них – це наш гардероб. Я знайшла дуже прикольний варіант, як робити так, щоб речей не було купа, але вдягнути нема чого. Тому я створюю для себе такий капсульний гардероб, де плюс-мінус все під все підходить, не треба дуже довго думати, що вдіти, як вдіти. І для цього не потрібно купу речей, які потім просто лежать. Одного дня я вирішила зробити такий якби чекап свого гардеробу, щоб зрозуміти взагалі, що у мене є, бо дуже часто так буває, що ми купляємо одяг, потім ми його кладемо, закладаємо речами, і потім знову купляємо, і в результаті ми бачимо, що у нас може бути дві однакові спідниці або дві однакові майже там якісь кофти. А щоб цього уникнути, треба бачити свій гардероб, але фізично це реально неможливо, якщо у вас немає якоїсь окремої кімнати під гардеробну, де все висить і ви все бачите. Тому я почала шукати варіанти, як це робити. І один з них це було те, що треба, витягнути весь свій гардероб, перефотографувати все, і потім якось десь, я не знаю, де в пейнті чи що, складати оці луки.
І, типу, от у вас кожен день ви собі зробили такий колаж і дивитесь, і знаєте, що вдіти, і що у вас є, і що під що підходить. Ну, це, звичайно, підхід, але насправді, ну, давайте говорити чесно, він геморний, бо це треба перефоткати, потім не зрозуміло, де це все зробити, потім зробити ці колажі, і їх десь зберігати. І одним словом, я так на це подивилась і зрозуміла, що я це робити не буду. Зовсім випадково мені потрапив на очі такий застосунок. Я не знаю, він якийсь американський чи який. Він називається Whering. Дуже такий невідомий, скажімо так, я про нього ніколи не чула, але вирішила спробувати. Він, звичайно, не ідеальний, але я бачу, що він справді покращується з часом, і його суть яка? Ви його встановлюєте, ви можете брати, ну, справді фотографувати свій одяг, там це зручно, або, наприклад, знаходити одяг на сайті, тобто раніше не було цієї функції, зараз вона є, ви можете заходити прямо через застосунок на будь-який сайт і там знаходити цю річ, яка у вас є, або схожу, і прямо там її типу вирізаєш, вона зразу загружається, і вона зразу навіть вирізається, і на білий фон вже готова така у вас є гарна картинка речей. І це дуже зручно насправді. Я так, якщо, наприклад, там в онлайні ви замовляєте з якогось Резервда або H&M, або так купляєте, то, в принципі, всі речі можна знайти на сайті, і це 2 секунди, і у вас ця гарно виглядаюча річ буде вже в вашій колекції, в вашому такому діджитал гардеробі. Я фотографувала деякі речі свої, ну, наприклад, в'язання, звичайно, де я таке знайду, тобто це треба було фотографувати. І що? І виходить не дуже гарно. Тобто, коли це професійна фотка з сайту, це, звичайно, набагато гарніше. І які ж функції має цей гардероб? Там на кожен день ви можете, там натискаєте плюсик, і вам сама програмка генерує лук. Тобто вона сама підбирає, як їй здається, речі, які будуть пасувати одна до одної. Дуже часто це прикольні луки. Ви можете їх зразу зберігати в свою колекцію, там в папочку. Теж це дуже все легко там робиться. І виходить, що вам на кожен день іде така підказка, або ж друга функція, ви можете самі створювати ці луки. Тобто там також є функціонал, коли ви вибираєте певні речі і ви там їх розміщаєте на екрані, так як вам подобається, ви дивитесь, підходить, не підходить, міняєте, і в результаті можете їх зберігати. Я спочатку намагалась сама скласти, потім, коли в мене вже там немає фантазії, я йшла в інтернет, гуглила якісь прикольні луки і просто їх туди собі зберігала або робила, ну, надихалась ними і робила такі самі з своїх речей і зберігала їх собі там. Це насправді дуже прикольно, можливо, це так не звучить, але справді я під час того, як я це все робила, я зрозуміла, що в мене дві однакові спідниці, що там багато якихось речей в мене просто немає, їх не вистачає, вони якісь супербазові, і було б корисно їх мати, але ну, от в мене їх немає. А якісь речі абсолютно непотрібні, безглузді, або вони дублюються. Такий от гардероб, діджитал гардероб, він допомагає вам завжди бачити всі свої речі і перевіряти себе. Якщо ви, наприклад, хочете щось купити, ви дивитесь, чи у вас є щось подібне, і взагалі, чи вам взагалі ця річ буде підходити під всі ваші речі, або хоча б під три речі, які у вас є. Бо іноді буває так, що о, прикольна річ, ви її купляєте, а потім ну, от нема під що її вдіти. І вона висить, висить, потім ви її або даруєте комусь, або викидаєте, або, не знаю, здаєте на гуманітарку. Це дуже прикольно складати ці луки, просто коли хочеться, не знаю, розслабитись і просто в щось повтикати. Це як конструктор, який ти можеш складати і придумувати, що ти можеш вдіти завтра. Або, наприклад, подивитись, як візуально будуть виглядати якісь ваші речі, які ви абсолютно ніколи не змішували. Тобто спробувати якусь, там, не знаю, якісь штани з якоюсь там не спідницею. Хоча, ну, одним словом, спробувати якісь комбінації, які ви ніколи не вдягали, але вам цікаво, як це буде виглядати. І, можливо, ну, це буде виглядати прикольно. Ця програмка, вона насправді безкоштовна, наскільки я знаю, це, звичайно, не реклама. У них є певні там баги, які, я надіюсь, вони потім будуть виправляти. Але в цілому, як ідея цього діджитал гардеробу, який ви постійно бачите, ви можете туди додавати речі, аксесуари, взуття, все-все-все, що у вас є, ви можете туди додати. Або вона вам підказує луки, або ви створюєте луки. Але саме практична цінність в тому, що ви не купляєте зайвого, ви бачите ті речі, які от у вас є, і ви вчитесь їх міксувати. І ви думаєте перед тим, як от якщо вам щось сподобалось, ви можете просто подивитись на ваш гардероб і зрозуміти, вам ця річ взагалі вона підійде чи ні туди. І таким чином теж можливо уникнути якоїсь непотрібної покупки. Якщо вам таке цікаво, спробуйте, встановіть, діліться в коментарях, якщо вам це сподобалося, якщо ви знайшли це корисним. Я ще раз кажу, що не знаю, як назвати цю рубрику, але тут хочу розповідати, просто спілкуватись про якісь речі, які для мене стали відкриттям, які я вважаю, що теж є корисними в нашому житті. Це теж стосується турботи про себе, уваги до себе. І мені здається, якби взагалом або взагалі, ми, українські жінки і дівчата, насправді маємо вчитися турбуватись про себе, любити себе, бо цього в нас не дуже багато в нашому суспільстві і в нашій ментальності. Піклуватись про себе, відноситись до себе з любов'ю, ніжністю, як до, не знаю, найкращого друга або якоїсь рідної людини. І ось такими моментами навіть це теж прояв турботи, так само як і макіяж, і догляд за обличчям, догляд за тілом. Це все прояви турботи, а не просто для якогось задоволення его або для загалу, що ми виглядаємо гарно для когось. Ні, це для себе. І в першу чергу для себе треба робити якісь приємні речі, знаходити для себе ті способи, які вас заспокоюють, ті способи, які вас там розраджують, я не знаю, веселять, приносять вам задоволення. Бо це наш арсенал тих, можна так сказати, прийомів, як самих себе рятувати, самих себе тримати в нормальному стані і знати, що робити, якщо, наприклад, у вас якийсь період нелегкий, що саме для вас буде працювати, що саме вам буде піднімати настрій і що саме вам буде справді корисним, те, що ви можете зробити самостійно для себе. Ось такий ліричний відступ. Тому, вертаючись до одягу, ще раз хочу сказати, що ось такий підхід до гардеробу, я думаю, він є справді осмисленим, він є практично корисним, і насправді це іще й весело, бо ви теж створюєте щось, це якийсь такий творчий процес одягу. Можливо, це і не буде сильно зараз актуально, в принципі, але Я ділюсь тим, що подобається мені, те, що допомагає мені, і, можливо, це допоможе і сподобається ще комусь. Ось таке сьогодні вийшло відео. Я трошки пов'язала, трошки вам порозповідала. Залишайте ваші коментарі, якщо у вас є якісь питання або пропозиції, може, як назвати цю рубрику. Будемо думати. Надіюсь, це відео вам сподобалось. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!